Дмитро Кремінь. Лист на барвінковому сувої. Я пишу тобі раннього рана. Перше слово виводжу – Оксана. Друге слово виводжу – Оксана. Третє слово виводжу – Оксана. За тобою країна дитинства, поза мною журба українства, без вітчизни, без шаблі й жупана, але вічно в Яреми Оксана, але вічно ми всі гайдамаки, і таємні ми знаємо знаки, і любов кріпака і кріпачки, зграйна панно Оксано, пробач ти. Ти любов моя, ти моя рана, я пишу тобі раннього рана, понад нами такі небокраї, ми ж невольники в рідному краї, і в часах золотої богеми кріпаками Оксани, Яреми, Україні без родства, без рідства, у правічному дикому полі. Не проси нашим дітям сирітства, не прости нам журби і неволі. Переможного миру вам!